Актуальна інформація. Ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Ну що ж, друзі, найсвіжіша порція найактуальнішої ранкової інформації. Що може бути сьогодні актуальніше від безпосередньо дати? перше квітня, День сміху. Хтось його називає День дурня. І от я думав довго, чи ну, якось говорити про це в ефірі, тому що, ну, який сміх, війна, купа драм, трагедій, стресів, втрат. А, ну, а з іншого боку, знаєте, кажуть, сміх продовжує життя, і от з огляду, якщо брати націю загалом, так, то якщо ми вже три роки, скажімо так, протистоїмо клятим кацапам, то, ну, ви уявляєте, яка ми насправді позитивна, весела, з гумором нація. Ну і, власне, будемо далі говорити трішки в такому от, власне, контексті, як ми сміємося, власне, в ті часи, тяжкі часи, чому ми посміхаємось, який гумор рятує, як він рятує, як допомагає, можливо, не з'їхати з глузду. Про це я хочу поговорити з прекрасною людиною, письменником, волонтером, от, якого я не скажу, що багато цитую, але от я якось запам'ятав і просто дуже часто використовую без дозволу в побуті його фразу, наприклад, «Красиві всі, як іконки в таксі». Е, ну, але в нього насправді багато таких перлів. Руслан ГОРОВИЙ, е, вітаю тебе, доброго ранку, слава Україні, друже.
Героям слава, дякую, що запросив. Вітаю тебе в цей прекрасний квітневий дощовий день у Києві, принаймні.
Так.
От.
Я знаю, що ти не в Києві, ти, ну, на Київщині сьогодні, але...
На Київщині.
Так, е, от я не знаю, чи це в продовження попередніх твоїх мандрів, бо от ти повернувся нещодавно з такого невеличкого туру літературного Галичиною, наскільки я розумію. Власне, що презентував? Бо я далі, звісно ж, хочу поговорити про одну з останніх твоїх книжок, ну, де ти виступаєш співавтором, і знову ж таки скажу нашим глядачам, бо щоб ви розуміли, чому Руслан ГОРОВИЙ. Ну, бо хіба може людина без гумору бути співавтором книжки під назвою «Срав пес, перділи гуси», даруйте, з пісні «Слів не викинеш». Так от, що це був за літературний тур у тебе? Чи було там, скажімо, до жартів?
Річ у тім, що вже рік тому, коли в мене трошки попустило а, з допомогою по деокупованим територіям, тому що коли ми починали допомагати, то потерпілих обійсть було понад дві тисячі, потім вона цифра ця зменшувалася, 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 і рік тому вона десь стала десь триста їх було. Ну, це різні абсолютно вагові категорії.
І ми з видавництвом «Татишо» прийняли рішення, воно сталося випадково, прийняли рішення їздити з виступами по бібліотеках. Спочатку це сталося випадково, нас запросили, ми один раз виїхали і зрозуміли, що це дуже-дуже потрібно, особливо в наших маленьких містечках, незалежно від регіону, тому що зараз в бібліотеках дуже сильно вирує життя. Саме там зібралася вся така цвіт українськості як такої, тобто україноцентричні, україномовні люди всі в бібліотеках. Там щось вічно відбувається, там якісь плетучі сіточки, ідуть мовні курси, працюють з В П О, з потерпілими, ну, з усім. Тому і ми вирішили, що ми будемо приділяти цьому, цьому окрему частину свого життя. І от на це останній раз, це вже було по Україні за цей рік, ну трошки більше, трошечки більше, ніж рік, це була сімдесят восьма зустріч по бібліотеках. Тому що людям це треба, їм треба збиратися, дивитися одному на одному в очі, дивитися, що їх не маленька щопта, а все-таки нас легіон в цій країні, це країна наша, а не якийсь зайд. О, і ми намагаємося в міру своїх сил, як маленьке видавництво, робити таку е, планомірну роботу. Я люблю, знаєте, коли все це заплановано і робиться не час від часу, а конкретно. Береш оцю ниву і довбеш її. А, тому що зараз, на щастя, тих людей, яким потрібна моя допомога і моїх друзів, їх все менше. Зараз це порядка ста п'ятдесяти людей. І допомога, тобто я маю більше умовно вільного часу, бо я ж на роботі ще працюю на службі розшуку дітей, але я його маю.
Угу.
І оце я е, розділив своє життя на те, що е, будуть такі виступи, я їх називаю проповідями, так, між собою ми там називаємо їх проповідями, а, буде волонтерська діяльність, ну і зараз Люда повернулася дитина, вона більше сім'ї приділяти уваги.
Угу.
А, будемо жити в війні, тому що ніхто не хотів ніколи уїжджати, і все, цей вояж варт довжиною в три роки закінчився, на щастя, для моєї сім'ї, сім'я в Києві, так що ми всі тут разом. А на те, що чи треба сміятися, там, чи вони були е, якби гумористичні, там було все. На виступах я завжди намагаюся робити так, щоб були і серйозні речі, тому що не, не можна було жити у відриви від реальності.
Угу.
Але я всім кажу зразу, кажу, ви будете відсюди виходити з зустрічі завжди з посмішкою. І я це завдання виконую, тому що інакше батарейки перегорають, інакше кукуху зриває. Страшні новини, коли я бачу, там люди не переживають смерть своїх близьких і самі вкорочують собі життя. Страшні якісь речі навколо нас, і час від часу, можливо, якась невеличка підтримка комусь щось врятує, якось це життя збереже, і я буду намагатися це робити, тому що без гумору можна з'їхати з глузду. І неважливо, війна, мир навколо, просто це нереально. Це можна бути, попаяє тебе, і ти підеш з цього світу.
Я от подивився вчора, можу помилятись, поправ мене, якщо це так, але здається, от в тебе вже понад десяток книг, от, може помиляюсь, але от я порахував, якщо правильно порахував, то от, власне, одинадцята – це якраз і є оця «Срав пес, перділи гуси» або «Велика енциклопедія життя», так звучить її повна назва.
Ні, ні, там щось чи шістнадцять, чи сімнадцять, але ні, ніяк, я, ні, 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 не, це, це абсолютно цифри нічого не, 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 не варті, розумієте?
Ага. Я, я, я не про цифри, знаєш, я про те, от, ну, тому що дійсно в тебе є і, ну, такі доволі глибокі, драматичні твори, так, в яких, якщо і є місце гумору, ну, це точно, скажімо, не основна лінія, але я просто хотів тебе спитати, оскільки перше квітня, от оця остання історія, <laughs> «Срав пес, перділи гуси», мені назва неймовірно подобається, але навіть я подивився...
Угу. Да. Ну, то бо ти українець, бо ти укра...
<laughs>
Ну, слухай, ну вона не може тобі не подобатися, бо це український фольклор, бо це стала фраза. Кому вона не подобається, той або а, не розуміє мови, не розуміє, вона й не рідна йому.
А...
Він може бути україномовний, але мова йому не рідна. Він не розуміє контексту, він не розуміє нічого. Для нього і москаляку на гілляку вона буде якась, ой, фу, так не можна. Ну, розумієш, а є люди українці, українці, яким зрозуміло все без пояснень. І от я, ну, я вообще здивувався, що свого часу, коли ми зробили цю книжку, назву запропонувала Людмила Горова, тому що із нас трьох, Віталій Чепінога, я і Людмила Горова, якщо б ми придумали назву з Чепіногою, то, по-перше, я, я не україномовний від народження, я зі зросійщеної родини, моя перша мова російська, в мене нема цього підґрунтя, я їх просто всіх висловів не знав і не користувався.
Mm.
Отже, я не міг би так назвати. Якби попросили Віталія, досі б книжка була без назви. От просто, він би, блін, забув, протикав, щось там, це саме, і не було б. Люда, слава Богу, у нас як копірайтер, вона дуже серйозна.
Так.
А видавництво, та ти що, вона каже, да ось же, ну видавництво, називайте так, да і все. О, ця книжка «Срав пес, перділи гуси», це вона зразу запропонувала, бо ця книжка, ми її довго-довго не могли наладнати, не могли зібрати докупи. Бо то срачка, то пердячка, теж хороша назва для, для гумористичної, для наступної, да.
Наступної книги.
Як не срачка, то пердячка, розумієш?
Так, я от, е, так.
Українських висловів, так, ні, так я от договорю, українських висловів дуже багато таких.
Ага.
Тому чому книга викликала такий ажіотаж, мені дуже незрозуміло. Можливо, ми співпали в тому, що величезна кількість українців нарешті переходить на спілкування українською мовою, але вони недостатньо а, в цій мові купаються в цьому слові, щоб розуміти якийсь контекст. От і все. Ну і слава Богу, ну ми їм допоможемо в цьому.
Раз ми вже, знаєш, така е, філологічна чи, не знаю, е, фольклорно-філологічна дискусія.
До сраки така срака.
Я тобі більше скажу. Е, моя покійна, на жаль, вже матінка, вона була теж таким колодязем просто, е, от, власне, якихось таких народних афоризмів. В неї було, до прикладу, там «вродила, не облизала».
Ага.
Це е, вона, вона от мені там, я щось, типу, мам, я, я тут, ага, що ти знов зробив?
Ух ти, клас!
Вродила, не облизала. Знаєш, це як от корова теля облизує, коли вона, воно народжується.
Ха-ха-ха, клас! Ну да, я розумію.
Да, або вони...
Бачите, ми в контексті. Знаєш, вона, коли я кажу, що там, та, це така людина, що за копійку в церкві пердне, розумієш? То люди теж там деякі реагують так, знаєш, бо вони не в контексті, от і все.
Так. Так. Ну і підкидаю тобі тоді ще одну буквально афоризм. Я не знаю, чи нас зараз Нацрада, не за що з нас хейтити. Е, теж, ну, за фольклор, то в них було, знаєш, про людей, які, ну от, рвуть, рвуть, а їм все мало, і ще хочеться, і ще хочеться.
За українські, за українську мову? Ага.
То є такий вислів був, повно срака волосся, і ще росте. <laughs> От.
О, бачиш, ну, а народ і скаже, як відріже, тут нічого ти з цим не зробиш, це правда.
Так. Сто відсотків. Е, Так, так, це, це вже дослівна теж фраза.
Скаже, як зав'яже.
Я, ну, ще раз повторю, просто, друзі, обов'язково придбайте собі цю книгу, ну, чи, чи не знаю, візьміть в друзів почитати «Срав пес, перділи гуси», велика, або «Велика енциклопедія життя», Руслан Горовий, Людмила Горова, та сама, до речі, яка «Сію тобі в очі», е, авторка прекрасного вірша, низки багатьох, дуже багатьох віршів, теж люблю її тексти, ну і Віталій Чепінога. Е, Почитайте про нього. Так от, я про що? Я про те, що я бачив чи в тебе, чи в Чепіноги на сторінці Фейсбуку стільки хейту стосовно цієї назви. Що з людьми не так?
Ну, ну, все з ними так, все з ними так, вони не розуміють. Ну, розумієш, це все одно, що ми зараз е, перейшли на німецьку, наприклад, і розбираємо фразу «Deutsche über alles», розумієш? Не в контексті написаної пісні Бретон, ну, перед тих всіх, не в контексті якоїсь там історичної там справедливості або несправедливості, а того, що ми от колись чули, да? І все. Отак і тут. Люди перейшли більшість на українську, і я за це їм дякую, щиро дякую за всі ці потуги і всі ці намагання. Але, ну, так сталося, ну, трошки вони не розуміють. Ну, для них якось ем, е, українська мова – це не засіб комунікації, а якась картонна вивіска, за якою вони ховаються, кажуть, о, це мова Шевченка, мова Лесі Українки.
Угу.
Mm-hmm. І більшість з них, на жаль, ні Лесі Українки, ні, ну, може, Шевченка все-таки читали якими, не читали класиків і не знають, не знають ні мови Франка, ні чим відрізняється там мова Франка від мови Стефаника, да, чи там Лесі Українки, чи любила вона Київ, чи не любила вона Київ, а чому вона його не любила, а що таке?
Заповіт.
Я сміявся, що Леся Українка там жила, там я живу в центрі, в нас через кожний будинок майже є кілька будинків, де вона жила. І там по одному, по два роки. І я сміявся, кажу, що Леся Українка, мабуть, робила так, вона не платила за хату.
Хазяївам надоїдало, і її виганяли. Вона казала: слухай, виженеш мене, негодяй, а, ти тільки тими запам'ятаєшся, що я тут жила. Він каже: ні-ні-ні, грошей нема, ідіть. І вона виходила, казала: я Леся Українка, і вона: заходь до нас живи. І вона там ще три роки жила, опять не платила. Ну, гігікали ми з такого того, але цей фольклор треба розуміти, бачити і розуміти, що відбувалося. Розумієте? А люди не розуміють, ну нічого страшного, це ж, це ж така штука, що вона наживна. Чим більше люди говорять мовою, тим більше вони в ній, я ж кажу, от як купаються в річці.
Угу.
Чим більше купаєшся, тим більше хочеться. Ну так.
Ну, мені, ми, до речі, от буквально перед розмовою з тобою говорили з Тарасом Кремінем, омбудсем, омбудсменом мовним, якраз теж на цю тему, бо, бо конфлікти постійно ці мовні виникають, ну, але, ну, люди самі обирають. На, ну, на жаль, я кажу, я вважаю, що треба все ж таки посилювати якісь там заходи і покарання за недотримання мовного законодавства. Але, скажи, будь ласка, я ще, я ще дуже люблю твої, от коли читаєш твою сторінку в Facebook, твої е, описи якихось побутових історій, які ти підмічаєш там в магазині на вулиці Паньківській, чи там десь переходячи дорогу на світлофорі.
Тут я згоден. Угу.
Ну, ти такий, е, я б сказав, що, знаєш, це вміння якось так тонко підмічати, не знаю, абсурд життя чи буденність життя, але, ну, в його якихось таких е, під іншим кутом. Чи відчуваєш?
Дивись, це, це, мабуть, знаєш як?
Ага.
Знаєш, дивись, у мене немає одного ока, да? І мені з дитинства, мені мама все время ставила то платівки, то це, їй порадили, що, каже, розвивайте його слух, тому що, тому що чорт його знає, як там з одним оком в тому житті буде жити. Я, ну, так воно і було, ніхто ж не, не розумів, що до чого. І, коротше, я з дитинства звик слухати все навколо, я дуже уважно слухаю. Навіть що здається, що я сиджу, колупаюсь в носі або там придрімав, я слухаю все навколо. Це моя звичка. І я не просто слухаю, я чую. От у мене, коли друзі, які зі мною попадають свідками, стають цієї ситуації, я кажу, от що ти зараз чув? І переповідаю, у нього відкривається рот, або в неї. І кажу, ти ж це чув, так само, як і я. Но люди чують і випускають, воно їм не цікаво, а мені цікаво. І я все це діло записую. І в мене, ну, от тоді люди дивуються, кажуть, а я думаю, ти, ти вигадуєш якісь штуки. Я кажу, ні. Є речі, які проходять голову, і це література, це вигадка, а є речі, які конкретно сталися в реальності. І я все-таки думаю, що видам книжку, яка називатися буде «Київ мій», тому що свого часу на мене, на мій неокрепший мозок, дуже сильне враження, тоді ще російськомовна книжка Довлатова «Соло на Андервуді», по-моєму, вона називалася.
Угу.
Вона на мене дуже сильно таку враження на мене склала, тому що там були такі от якраз те, що я чув, а тут воно було записане.
І я почав це фіксувати колись давно-давно, потім плюнув на це, бо воно якісь блокноти загубилися, потім змінилося місце проживання, змінилося все навколо. І знову я почав писати і кидати їх в Фейсбук. Уже є було кілька вийшло томів електронної книжки «Київ мій». Да, бо я повибирав в основному гумористично, але я все-таки думаю, що треба її на папері зробити, тому що воно, це моя данина цьому місту, місту сили. Я дуже хочу її зробити. Бо це реальні історії людей, реальні розмови. Видно трансформацію, як змінялося, змінювалося суспільство там за п'ять років. У мене десь за п'ять років є. Це просто нереально крута штука получилась. Ну, подивимося.
Подивимося і ну, будемо чекати. Скажи, а ти відчуваєш часом, я знову ж таки розумію, що це десь банальне запитання з одного боку, але з іншого, ну я собі його теж часто ставлю. От коли там десь спілкуєшся з кимось, ну от особливо зараз, так, коли наше коло спілкування складає там кожного з нас, там і, і, і військові, і ветерани, там волонтери, люди, які втратили когось, втратили там домівки, можливо.
Угу.
Ти відчуваєш інколи, що оце, ну, оце питання про, про що можна жартувати, про що не можна, от, і чи оця межа між можна і недоречно, ну, наскільки вона глибока, тобто, і чи не стає вона з часом такою хиткішою?
Річ у тім, що є теми, які безумовні табу для любої свідомої людини, про які не можна жартувати. Я ж не буду вголос проговорювати, ну, тому що для мене це само собою зрозуміло, і я не можу про це, ну, жартувати, говорити.
Угу.
А є речі, які залежать від контексту, від конкретної ситуації і всього іншого. Часом навіть в особистій розмові ти можеш дозволити собі більше якихось жартів, навіть ніж в Фейсбуці. Ну, тому що ти знаєш людину, знаєш, яка вона і що все таке інше. Або в якійсь компанії, в якійсь більше можна пожартувати, бо це твої близькі друзі, тебе зрозуміють без всяких. В якихось, в якихось менше і все таке. Ну, ми там сидимо там з людиною, щось там <clears throat> пишемо там у Фейсбуці. Вона каже, що ти мені ото палець синій поставив? Що це за комент такий? Де сердечко? Що це за палець синій? Що я палець зламаю, буде синій палець. Кажу, то я спеціально поставив, щоб не думали, що ми з тобою договорилися. <laughs> Ну, тобто ці всі речі абсолютно залежать від контексту і того, де ти в той момент е, перебуваєш і з ким ти говориш. Тому а, дуже часто можна комусь не... Якщо беремо там соцмережі і все таке інше, то в теорії можна випадково вдарити людину. Вдарити не... Про це треба пам'ятати і намагатися цього не робити. Але зовсім без гумору теж тоскно.
О, тому, тому кожен ро- е, це, е, весь час має балансувати, має балансувати, дивитися. В когось це пок- е, в- о, о, виходить краще, в когось це виходить гірше. Я сьогодні ржав, сьогодні не мог, опять заліз до Чепіноги, подивився, він каже, колись будуть е, перше квітня називати Трампом. І буде казати, теплий Трамп, теплий Трамп чи холодний Трамп цього року.
Так. Це, це кіль, кіль, кілька днів тому було, кілька днів тому було теплого Олексія.
Да, каже, на, на теплого. Але, а тепер е, те, те, на теплого Трампа, каже, така п- п- прикмета, каже, на теплого Трампа нас не бомблять зазвичай.
<laughs>
Да, да.
Да, я...
І, і ти сидиш, і ти розумієш, що це вроді як така м, е, дурня абсолютно, бомблять, таке саме Трамп, який там робить, що, а, а з іншого ти, ти, ти посміхаєшся, в тебе либа розтягується, і ти думаєш, боже, ну хорошо, що, хорошо, що є люди зі здоровою кукухою, не я один тут, <laughs> умовно кажучи. І тобі стає трошки легше, тобі стає трошки легше. Ну от якось так. Я сьогодні он пісню ввечері за бабах, ну як я, Юкі Джон написав нову пісню про Трампа і Маска.
Так. Угу.
Буде сьогодні нова пісня, побачимо, може забанять в усіх этих сам. Ми ж не розуміємо, як воно все працює. Буває, що а, люди, які знаходяться на верхотурі цієї, то обіжаються на людей, які просто десь далеко і про них вони ніколи не знали. І таке може, все буває в цьому житті. Але це не значить, що я не маю жартувати, це не значить, що я не маю підтримувати власну, власне військо, а не чужі якісь дебільні кроки, забіги в ширину. Да, там. Ну, я ж маю, маю жити в контексті своєї країни і все намагаюся робити в контексті своєї країни і жартувати в тому числі. Сьогодні буде е, нова пісня жартівлива у Юкі Джона, ввечері вона вийде, називається Make, make, make.
Клас, клас. Вже закликаю теж всіх подивитись. Ну, бо я, я ще досі живу е, твоїм хітярою, не побоюсь цього слова, якби не кацапи.
Да.
Але е, в тому, ну, хоча я...
А що ти, що ти все время вибачаєшся? Все нормально, ми в своїй країні, Нацрада на нашому боці, все хорошо.
І, да, ні, я, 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 про, да, я просто люблю і твої такі більш ліричні речі, сни весни там і так далі.
<laughs> Ну, це ж, я розумію.
Скажи, будь ласка, от просто в продовження цього запитання, що я спитав про, про межу, але вже показує мені звукорежисер, що треба завершувати. Е, Руслане, е, сьогодні я дуже хотів з тобою поспілкуватись, бо наша шеф-редакторка пані Ірина Главацька сказала, як я хочу, щоб до нас прийшов в гості Руслан Горовий.
Я,
Тому, друже,
я прийшов, варіть каву.
все, зваримо і першу, і другу.
<laughs>
Друзі, чекатимемо Руслана Горового в гості. Наразі я тобі дуже дякую. Гарної сьогодні тобі творчої зустрічі, вдалої тобі прем'єри ввечері пісні «Скидай, я перепощу». Руслан Горовий, письменник, волонтер.
Обіймахен.
Дякую тобі, обіймаю навзаєм. Музикант, прекрасна людина, був з нами на зв'язку і прийде незабаром знову, друзі. Це була «Друга кава». Мене звати Сергій Смальчук. Почуємось завтра.
Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.